Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло двоє волинян. В Одесі у будинку профспілок вибухнула граната. Польща планує вдвічі збільшити чисельність армії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Володимир Оченко. Чоловік був родом із села Сокіл Луцького району. Загинув старший солдат двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Також не стало і мешканця села Сьомаки Миколи Гайдая. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду командира бойової машини. Загинув воїн двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку сталася подвійна Д Т П. Як повідомили очевидці, близько десятої ранку двадцять восьмого липня на вулиці Дубнівській зіткнулися одразу три автомобілі, два мінівени і легковик. На відео видно, що транспортні засоби отримали значні пошкодження. На місці працювали правоохоронці. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Волинська сота бригада територіальної оборони отримала відзнаку за мужність та відвагу. Як повідомили на сторінці бригади у телеграмі, починаючи з двадцять восьмого липня на бойовому прапорі волинських воїнів відзнака за мужність та відвагу вручена президентом України Володимиром Зеленським на столичній Михайлівській площі під стінами Михайлівського Золотоверхого монастиря. Впродовж року воїни після широкомасштабного вторгнення захищали північні державні рубежі на рідній Волині. А з початку березня і початку квітня нинішнього року наші підрозділи успішно виконують бойові завдання на сході України. На Волині викрили незаконний покерний клуб. Як повідомили у теруправлінні Бюро економічної безпеки області, слідство встановило волинянина, який організував азартні ігри у покер для певного кола людей. Незаконне функціонування грального закладу облаштували в попередньо орендованому житловому будинку. Під час обшуку у клубі правоохоронці вилучили покерний стіл, гральні фішки, колоди карт та інші атрибути незаконного бізнесу. Обвинувальний акт прокурори скерували до суду. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російські війська ввечері двадцять сьомого липня обстріляли село Новосинове Куп'янського району Харківської області. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, відомо про п'ятьох постраждалих. Серед постраждалих три жінки та двоє чоловіків. Одну з жінок шпиталізували з численними осколковими пораненнями. Решті медики надали допомогу на місці. Синєгубов зауважив, що росіяни поцілили по приватному житловому будинку.
Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно українця проросійського блогера Анатолія Шарія. Як повідомили в офісі генпрокурора, за статтею про державну зраду йому може загрожувати довічне ув'язнення. Водночас із справою Шарія до суду передали обвинувальний акт стосовно екс-очільника Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. За даними слідства, вони разом спрацювали на Еф Ес Бе Росії. Йдеться про Антона Шевцова, якому також оголосили підозру в державній зраді. Той із дві тисячі шістнадцятого року перебрався до тимчасово окупованого Севастополя, розробив для Еф Ес Бе план диверсій в Україні та зливав дані про українських правоохоронців. У Державній прикордонній службі зазначають, що Білорусь використовує російських найманців Пе Ве Ка «Вагнер» для нагнітання ситуації. Як повідомив речник Держприкордонслужби Демченко, прикордонники не фіксують поблизу кордону якогось переміщення техніки чи особового складу жодних підрозділів, які би могли становити загрозу для України. Але, звісно, пильна увага прикута до перебування російських найманців приватних військових компаній на території республіки. Наразі вагнерівців на території Білорусі трохи більше п'яти тисяч, і вони перебувають на значній відстані від кордону з Україною. У підвалі будинку профспілок в Одесі вибухнула граната в руках масажиста, який орендував там приміщення. Як повідомили в поліції, інцидент трапився в день двадцять восьмого липня. За попередньою інформацією, внаслідок необережного поводження граната вибухнула у руках масажиста-реабілітолога, який орендував приміщення у будинку профспілок. Реабілітолог загинув, а його відвідувач отримав травму. Місце події оглянули спеціалісти вибухотехнічного відділу. Походження боєприпасу поліцейські встановлюватимуть у розслідуванні. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає перенесення дат святкування трьох державних свят – Різдва, Дня української державності та Дня захисників і захисниць України. Відтепер Різдво Христове святкуватиметься двадцять п'ятого грудня, натомість сьоме січня виключили із переліку святкових і вихідних днів. Окрім того, п'ятнадцяте липня святкуватимуть День української державності замість двадцять восьмого липня, коли вшановують пам'ять державотворця Володимира Великого. перше жовтня відзначатимуть День захисників і захисниць України замість чотирнадцятого, яке пов'язане з українськими військовими традиціями вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Прокурори спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генпрокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишнього генерального директора державного підприємства «Антонов» за фактом службової недбалості. Розслідуванням встановлено, що екс-керівник держпідприємства неналежно виконував свої службові обов'язки щодо забезпечення збереження майна. Внаслідок цього транспортний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» своєчасно до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України не було транспортовано з небезпечної зони аеродрому А Т П «Антонов» у С М Т Гостомель Київської області. В результаті обстрілів військовослужбовцями держави-агресорки повітряне судно було знищено. Державі завдано збитків майже на вісім і п'ять мільярда гривень. Наразі обвинувачений перебуває під вартою.
Українські військові звільнили село Старомайорське, що у Волноваському районі Донецької області. Відео з бійцями опублікував президент Володимир Зеленський ввечері двадцять сьомого липня. Один з бійців розповів, що село звільнила тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти та добровольчий батальйон «Арей». Слава українським захисникам, слава Україні! Американські танки «Абрамс» ймовірно будуть в Україні у вересні. Про це виданню «Політіко» повідомили шість людей, обізнаних з цього питання. Серед них були посадовець Пентагону, представник промисловості та помічник у Конгресі США. У серпні кілька танків «Абрамс» планують відправити до Німеччини, там їх остаточно відремонтують. Після цього першу партію «Абрамсів» передадуть в Україну. Це будуть старші моделі замість сучасних версій А два, на доставку якої в Україну знадобився би рік. Перша партія міститиме від шести до восьми танків. Загалом США планують відправити до України тридцять один танк. В уряді Польщі заявили, що відновлюють військові частини в армії та створюють нові, щоб збільшити їх чисельність майже вдвічі. Як заявив віце-прем'єр Ярослав Качинський, польська армія, яка раніше складалася з трьох дивізій, тепер матиме шість, а згодом може з'явитися додаткова дивізія. Він додав, що влада займатиметься посиленням кордону з Білоруссю, зокрема, зводить паркани і встановлює всілякі електронні пристрої для захисту кордону. Усе це на фоні переміщення найманців Вагнера до Білорусі. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.